І ще одна табуйована тема – дитяча мастурбація. Ти як дитяча лікарка, розкажи, будь ласка, чому ми про це так мало говоримо і чи це взагалі, що це таке?
Взагалі дорослі теж мало про це говорять, але то вже буде наступне питання. Справді в мене є багато запиту від батьків дітей про те, що щось відбувається з їхньою дитиною, і вони не до кінця розуміють, що це відбувається. Хтось думає, що, можливо, це судоми, хтось думає, що дитина якось болить її вульва, пече чи тиснеться. Зазвичай відбувається це як? Батьки помічають, що дитина, коли хвилюється, коли неспокійна, коли хоче себе якось заспокоїти, розслабити, починає робити дивні рухи. Так і описують дивні рухи. Я завжди, коли батьки це описують, кажу, покажіть відео. Батьки, звісно, що відео мають і показують, як це виглядає. Виглядає це, дитинка може е, ніжку до ніжки терти, може сидіти на підлозі і шурувати е, до підлоги своїми статевими органами, якщо гарно сказати, шурувати, тобто тертися. Це може бути по-різному, тобто дітки можуть знаходити предмети, до яких вони торкаються. Зазвичай це відбувається в дітей різного віку. Може бути і в рік, може бути і в два, може бути і в три, і в чотири. Це не є хвороба, це не ознака того, що дитина, з нею щось відбувається не так, вона захворіла. Це просто один момент того, що вона відчуває потребу в саморозслабленні. Це нормально. Найголовніше вам зрозуміти, це нормально. Як на це реагувати? Старатися нейтрально. Тобто, якщо ви не хочете це бачити, як це відбувається, ви можете вийти в іншу кімнату, коли дитинка завершить момент мастурбації, вона сама по вас прийде і скаже: мам, я готова гратися. Якщо це десь в місцях, де вам, ну, неприємно, що це хтось може побачити, то вам треба просто забрати дитину в те місце, де буде безпечно для неї, в першу чергу безпечно для неї. Але зазвичай діти це не роблять в людних місцях. Роблять це вдома, там, де вони відчувають безпеку. Може бути таке в садочку, якщо там є якийсь тригер і вони хочуть себе заспокоїти, теж таке може відбуватися, але це вкрай рідко. Тоді ви проговорюєте з вихователем, що таке буває, тоді дитину краще не чіпати. Інколи, якщо ви хочете цього уникнути, можна відволікти дитину, переключити на ігру чи щось інше, і це буде відбуватися, не буде відбуватися. Але пам'ятайте, що це є норма, це є окей, воно минає, воно не призводить до раннього початку статевого життя, до ранніх якихось ознак якогось насильства і всього іншого. Це є нормально. Дитяча мастурбація – це нормально. Звісно, що якщо дітки мають ще якісь е, тривожні стани, які відбуваються в них, то це можна проговорити з психологом, але якщо взяти глобально про дитячу мастурбацію, це є окей.
Добре. Ну, мені як мамі трошки важко це сприйняти, звичайно, але ну, це, мені здається, буде дуже корисно для слухачів зрозуміти, що це...
Та, всі, всім батькам це важко прийняти, тому що ми, дорослі, по-іншому це розцінюємо. Тобто це не про те, що дитина потребує сексуального контакту. Це момент інший. Тобто не плутайте, не порівнюйте з собою, з власними відчуттями, тому що це трошки по-іншому.